Доброго дня, підписники і глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні я покажу, що у мене є на розборці, що є в продажі, які машини розкажу, є що тут. Що покажу вам, розкажу, що ви знали, що і як є у нас по запчастинам. Є у нас такі двері. Двері є у нас, наприклад, такі, як що це за дверка? А, Geely MK Cross. Це двері MK Cross. Cross, Cross. Grand Wall Safe є така машина, джипчик китайський є. Grand Wall Safe є. Каліна є двері. Це що таке? Це Geely SK є двері. Амулет є двері. СК Амулет. Так, це тут все СК, Амулет. Потім ця дверка у нас, виходить, Каліна. Ну, ось таким дефектом. Дверка була в ідеалі, але доставали дверку і вона впала, ця дверка впала і прямо цим реберцем, треба її буде рихтувати. Потім, що там ще у нас є дверки? Це Hyundai Santa Fe дверка рихтована. Потім, що там? Chery Kimo двері, ЗАЗ Forza, Chevrolet Lacetti є дверка в універсалі. Chery Kimo двері, це Forza, це теж Geely SK в седані дверка. Це теж дверка в ідеалі. Каліна. Це Каліна була в хетчбекі була. А вона подбита, це треба її на металом, мабуть, цю дверку розібрати. Да, подбита, на металом треба її здати цю дверку. Так, що тут у нас ще за двері? Це амулет, це Geely FS, FS, SL двері. Це форзовська дверка, ЗАЗ Форза, передня права. Ось такі дефекти тут є на двері. Потім це що? Це Geely SK двері. Це дверка в ідеалі. Дверка без молдинга, дверка, вона в ідеалі. Потім то МК Крос, то теж Крос. Потім Hyundai Kona є, це К5, це Hyundai Kona, дверки в ідеалі на Кону. Kona 20-го року була. Потім, що тут це? Тут дверки всі на Emgrand стоять. Це Emgrand, це всі на Emgrand. Седан, хетчбек, Geely Emgrand, седан, хетчбек. Це дверка Kia Optima чорного кольору, дверка по цвіт ставила і поїхали. Пилюкою припала на потерти. Дверка в колір. Чорного кольору, Kia Optima 13 року. Поставили і поїхали. Так, що у нас ще є? Так, це крило Geely SK.
Так, це передня права дверка, це Hyundai Elantra до 2011 року, та що випускалася, року випуска. До 2011. Кришка багажника Geely SK. Це Hyundai Santa Fe, бардачок задній. На задній. Це торпеда Hyundai Santa Fe. Santa Fe, та, що пішла з 12 по 18 рік. Так, ну тут теж каліна, кришка багажника Forza, то капот Geely SK. Це що таке? Це Land Rover Vogue. Оце здоровий джип, Vogue. Спорт. Спорт чи Vogue, по-моєму. По-моєму, не, Vogue, Vogue. Потім кришка багажника Chery QQ, синенька. В ідеалі вона кришка багажника. Це Kimo. Це Chery Kimo кришка, то і так. Треба буде, може стекло лопне, треба цього. Так, що там далі у нас є? Так, це там кришки багажника, це Kia. Це що таке? Це Kia, це Hyundai. Подожди. Це Kia Sportage 20-го року. Це біла Sorento 18 року. Це що таке? Красна. Це Kona. Це кришка Hyundai Kona, да. Kona, точно. А що це таке? Це воно так якось. Треба буде перебрати її. Да, Hyundai. Hyundai Kona. Hyundai Kona. А кришки багажника є SK, MK, Emgrand, потім Geely SL. GS якась ще є. Що це за GS? Що за кришка така? GS яка кришка мені треба. Короче, кришки Emgrand, SK, MK, Forza. Forza є, потім Амулет на вулиці, СК. Це що таке сіра, сіра то? Елантра є 2008 году кришка. А це двері Hyundai Santa Fe. Santa Fe з 12 по 18 року. Двері. Кому надо, фотографії в мене є сфотографіровані. Santa Fe і Sorento. Sorento з 15 году, Santa Fe з 12 року году. Так, це тут по лоці теж Hyundai Kia. По лоці Hyundai Kia. Kia Sportage, Kia Sorento, Hyundai Santa Fe, Hyundai Tucson, Accent, Elantra. Це що, Santa Fe, Santa Fe. А, Hyundai Tiburon даже є, ну. Tiburon даже есть. Так, потолки тура Santa Fe есть. Santa Fe, Sorento потолочки есть у нас. Так, идем дальше. Идем дальше.
Включимо світло. Так, радіатори у нас є. Що це за радіатор треба буде підписувати? Це радіатори інтеркулера Hyundai Santa Fe. Santa Fe Sorento 2.2 дизель. Це радіатор, що за радіатор? А це що за радіатор? Подожди. А, це Geely MK Cross. Радіатори МК Cross, дифузори, радіатори. Так, полуосі, СК, МК, Форза, Гітара. Потім що там? Крос, Форза, Емгранд варіатор, Емгранд механіка. Потім МК 1.6, МК 1.6, Амулет, Амулет, Засфорза, Грен Волсафе, Джилі СК, Васкаліна, Васкаліна, потім що там ще в мене є? Чері Кімо, Джилі СЛ, СЛ, Амулет, СК. Ну, по китайцям фактично всі у нас є. Ну, це по ходовки, це тут ходовка така, це Соренто ходовка осталася, остатки вже осталися. Так. В рулі багато, СК, МК, Форза, Suzuki Grand Vitara, Geely Emgrand. Рулів багато є. Ну, таке карти я вам не буду, це таке, воно не цікаво вам. Радіатори, дифузори СК, МК, Форза, кожа Hyundai Kia. Радіатори є. Дифузорчики є, СК, МК. Ось Тібурон є Hyundai, Hyundai Tiburon є, радіатор кондиціонера Тібурон є. СК, МК, Форза є, потом Chery Tiggo є, Daddy Shuttle є, Chery Tiggo, Grand Safе є радіатор, ось. Kia Sportage є, СК є, Forza. Ну, я їх буду перефотографувати, це буде ревізія. Це зараз займаємось уборкою і буду я їх, ці радіатори, все буду перефотографувати, буду закидати в інтернет усе. Тут якраз уборочку займаюся я зараз. Тут це ходовка Hyundai Kia, Santa Fe, Tucson, Sorento, Kia Sportage. Потім ці ще є у мене, як їх називається? Sorento, Sportage, Tucson, Santa Fe. Тільки це новіші, так, пусті колектора є в мене. Пусті колектора Каліна, Емгранд, МК, СК, Кімо, Хірімо, Чері Тіго, Хірімо, Вакума теж, БСК, МК. Ну, в основному всі запчасті Hyundai, Китай, корейські. Ну, стартера, генератори, катушки зажигання, коробки, СК, МК.
Коробки, ось СК, СК 1,5, коробки це раз, два, три, чотири, п'ять, шість коробок в мене є на СК. Коробки йдуть від 300 доларів. Ось 300 доларів на СК коробка, треба буде наварити ціну. І це я зроблю все. Це Елара, Chery Elara коробка, двохлітровенька. Hyundai Accent механіка, це механіка Daddy Shuttle, Daddy 2.2, Daddy Shuttle, потім оця машинка, як вона, на сейфах вона стоїть. Коротше, запчасті на варіатор, є на Emgrand варіатор. Є і ремні, є і вали, є і насоси, є і корпуса. От багато дуже цих тормозних циліндриків є. Ось це компресора буду, треба помити їх. Ось трохи де там масло капало на компресора. Є такі люди, що зараз привикли купляти, щоб їм було чистеньке. Я раніше не мив, зараз треба мити. Я принципіально не мив, щоб люди бачили, як я купляю. А зараз не помити, людина каже, о, воно грязне, я брати не буду. Отак, тепер будемо його мити. Це впускні колектора 1,8, 1,5 Emgrand, 1,8 SL, FS, вони однакові. Так, мотор Geely SK, ну мотор. SK мотор, там пробіг 49 тисяч. Це МК Cross, це Каліна 1,6, ой, 1,4 16 клапана. То мотор 15 тисяч пробіга 1,5, получається Geely Emgrand 1,5, Chery QQ 1,1 40 пробіга. А це Chery Timo моторчик. Та ось Forza була 3,5 тисячі пробіга Forza, запчасті на Forza. Таке там фари, стопи, там багато що є. Підемо ще зараз под навісик покажу вам. Тут ми зараз займаємось уборочкою, перебираємо. А Дмитрий Русланович в своєму репертуарі. Новий работничок у нас. Як тебе звати, работник?
Давид.
Давидик, новий работничок.
Ім'я не треба.
Давид Батькович. Зараз ми розбираємо, зараз все перебираємо, що вирізаємо на металолом, що здаємо, що перездаємо уборку, бо нема куди ставити машину, нема на розборку брати машини, не можу, бо нема куди ставити. Я вирішив трохи поздавати металобрухту. Повирізати просто таке основне вже. Так, Русланич вже вирізав, ось, бачите, таке сапожки повирізати, сапожки. Дімон, тільки ти підписуй, який сапог, Дім. Русланич. Ти підписуй, ось вирізав з Форзи, підписав. І туди воно там ото є, а потім. Або я сам порозношу, ти.
Все сам. Бачив мультик, сделай сам.
Ото, так. Це наша четвертуха остається, це я не буду забувати, це Hyundai Elantra 2008 року з порогом. Це назад. Це у нас рульові рейки. Перебрав рейки. Так, треба мені рейку на Емгранд сьогодні відправити. Так, сьогодні я відправлю людині цю рейку, мабуть. Зараз ми переберемо, що реєчку треба знайти. Так, тут теж будемо уборкою займатися, бо тут теж так. Бачки. Це Santa Sorento, Санта-Фе, Сорент, так. Там теж крила, СК, МК, бампер СК, крила, кукушечка є, Форза є. Рульові рейки СК, МК, Форза, кукушка, Тіго є, потім Емгранд, Елантра. Короче, багато моделей є. Тоже це акцент, поворотні кулаки акцент. Це тут зараз я теж займаюся уборкою, теж ну, ходовка, Тіго, Елантра, акцент, ну, почти СК, МК, Форза, вакуумата, ну багато подушки, все, рульові колонки, де багато запчастей. Багато ходовки, двійник, усилителі бамперов, ще багато, Емгранд. Ну, коротше, СК, МК. Ой, Geely, Chery, Hyundai Kia, я так простіше скажу вам, і все. Бампер Hyundai Kona 20-го года, бензинова бампер. Бампера такі. Все, скоро я тут мости Grand World Safe. Передні мости, получається, мости, вони, як вам об'яснити, по електророздатки, по механічній роздатки, бо вони різні. Так, що у нас ще тут є? Так. Ну, куча подрамників є, задні балки є. Задні балки я цього даю на передок, роблять якісь тачки, з них роблять і ступиць задніх балок. Щось таке роблять, я не знаю, що вони роблять. Ну, я віддаю. Кстати, зараз я позвоню. Під'їде людина і забере мене балки. Зараз дзвонимо. Дзвонимо до людинки, щоб під'їхала. Окажемо трошки на ЗСУ дамо помощі, щоб хоч. І даємо безкоштовно. Балка коштує там 3000 гривень в зборі, 3-4. Ну, я даю безкоштовно. Так. Дзвонимо. Так, тут у нас четвертя. Це Кона. То Соренто жопа. Ну, багато там пороги, це акцент порог є. Це теж Hyundai акцент. Двері є, це такі дверки, такі подрихтовку, там щось може, знаєш. Подрихтовку. Кому треба по дешевці, то це такі двері. Сідушок багато є, ну це таке, тут сідушки розобрані. На ЗСУ сідушки кому треба, на ЗСУ сідушки даю безплатно. Передні, задні, які треба, такі я дам. Допомагаю на ЗСУ. Це Hyundai Santa Fe, відкривати я її не буду 2014 року. Це тут у нас металоломчик. Перебираємо зараз металоломчик. Я такий генератор купив знайомого. Знайомий продав мені такий генератор. Бо не було світла, то я подумаю, куплю вже, щоб цього. Так. Будемо займатися уборочкою. Займаємося уборочкою, працюємо.
Тут теж будемо уборочку займатися. Це такі диски у нас. З Емгранда я зняв. Зимньою такою резиною новою. Ось такі класненькі резинки. Так. От так собі, ребят. Це у нас тут медь, проводка, все. Це що? Ідемо, Руслан, що там у тебе?
Виключ нахуй ту камеру.
Що там тобі кажи, що?
Розміть оцю жопу і следующу морду розміщ.
Так.
Оце треба сразу, в першу очередь.
Все, тут. То я то, да, тобі треба положити зараз сюди, да?
І треба перебрати тобі оту всю.
Я перебираю. Ти там
Так давай, не бігай з камери.
дорізав там?
Зараз дорізали, треба перевернути, зубилом їбанути його.
А, ну все, так. Коротше, займаємось далі. Ми працюємо, я зараз перебираю це, що на металом. Даніл зараз це пофотографірує всі.
Значить, обратно починати їх заїбати.
Все, работаємо. Працюємо далі. Так, ще такий автомобіль в продажі є по запчастинам.
Ти вже 200 раз, блядь, знімав.
Кому що треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Дмитрій Русланович розбирає, бампер передній цілий, бампер передній, АВ оце 250.
200 раз уже, блядь.
Так, знімаємо тосольчик. О, оце тосольчик може буде на долівочку десь комусь треба, да, Тимончик?
Собі ставиш його.
Ну, треба буде його в каністрочку. Людина перед цим зробила тут колодки нові стоять, бліни нові стоять, поміняла. Бліни повністю нові стоять. Стойки нові стоять, Саш поставила. 2-3 тисячі проїхав на машині. Так, оце хороша мисочка така, да, дивіться. Класненька. Там мисочка йде. Все як треба. Так. Двигун тут 1,6, 16 клапана, коробочка все повністю працює. Машина туди-сюди двигалась, там просто балка. Просто балочка така, погнута балочка, через то вона не все. Так, що тут у нас по кузовщині? Ціла кришка багажника по кузовщині. Двері под рихтовку. Двері не за цілі. Задня ось тут просто щесано тут виходить. А тут ось, ну, це все воно робиться. Ну, двері будуть зроблені, я двері буду робити. Так, а ну тут пороги не гнилі на неї. О, пороги взагалі ідеальні, не гнилі нічого. Вони питали пороги. По салончику все ціла, торпеда ціла, безпека ціла. Машина тут, усилитель бампера цілий, ну передок повністю був. Усилитель бампера цілий, бампер цілий, теж це все ціле. Все ціле. Так. Другий автомобіль у нас в продажі такий, як Geely Emgrand 1,8 на варіаторі. Автомобіль у рідній красці. До цього він не був у ДТП. Автомобіль вже 2014 року. Дуже в хорошому стані. Був один власник. Такий салончик. Варіатор працює добре. Варіатор працює добре. Удар тут задню частину.
Продається по запчастинах. 1,8 варіатор. Проданий тут крило і проданий капот. Газова установка тут нова. Новенька газова установочка теж стоїть стаговська. Фари вже тут рестайлінгові йдуть. Кому що треба, теж пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Третій автомобіль у нас в продажі Hyundai Accent 2012 року, 1,4 на механіки. Так, що тут по кузовщині цілі? Криша вже продана. Вже скинули за кришу гроші. Зараз будемо ми зрізати стекло і зрізати будемо кришу. Будемо розбирати зараз ми салон. Таке боковушку треба познімати, бо людина купляє з потолком. А що таке на потолку? А що це воно там вийшло так? Там вже криша сіла, все як треба. Ну так, фонарі тут задні цілі, кришка багажника ціла. Тут все ціле на криші, а це чомусь хлопок. Одійшло, а, просто одійшов він, то воно вирівняється. То воно вирівняється. Криша продана за $500, продана криша. Це комплектна криша з потолком, з усім. Так, задня права четверть ціла. Получається. Тут я буду продавати, задню жопу буду продавати. Оце ми зараз будемо продавати. Кому що треба запчастини, теж пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Так, четвертий автомобіль такий якийсь. Kia. Я сам забуваюся, яка вона. Kia Venga. Це Kia Venga. Це Kia Venga. Що тут ціле? Тут цілий бампер задній цілий, бо машина після взривної волни. Диски цілі, ходова ціла. Диски тут на Диски тут на 16. Резина тут зима. 20, по-моєму, 20 рік. Да, 20-20 рік. Задня балка ціла, машина заводиться, їде. Безпека ціла. Машина 1,6 на автоматі. Тут такий двигун стоїть. Так, тут мотор 1,6 на автоматі. Радіатор, все передній телевізор, все тут ціле. Двигун такий стоїть, як на Акценті 1,6. На Hyundai Акценті стоїть і на Hyundai Elantra стоїть 2006 року. Машина заводиться, їде на повністю на ходу автомобіль. Продається по запчастинам.
Це у нас 5 автомобілів. Шостий автомобіль це Geely SL 1,8 на механіки. Тоже він у продажі по запчастинам. Цю я не буду відкривати, бо там вже тут дверей нема, там просто запчасті стоїть. Це Hyundai Santa Fe 2014 року, 2.2 дизель. Кому треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Так, отаке ми маємо. І дуже-дуже багато різних запчастин, других запчастин, кузовних деталей. Кузовні деталі є, що є у вас Калина. Hyundai Elantra 2013 року стоїть кузов, там криша, четвер задня ліва, потім задня частина у нас із Kia Sorento з 2015 року. Ось ось стоїть у нас Hyundai Santa Fe 2014 року, 2.2 дизель, кузов з документами. Може, кому треба документи. 2.2 дизель. Потім ще у нас є така біла Kia Sorento є. 2016 год чи 15 год теж був. Так, документи ще в нас є такі на Hyundai Santa Fe 2015 року, 2.4 Америка. І ще такі у нас документи є теж Hyundai Santa Fe, 2.4 бензин. 2.4 бензин на Європа це була машинка. Ось така у нас частина осталася з документами, питань немає з документами. Так, є дуже багато у нас отаких кузовних вирізів. Це Hyundai Santa Fe. Це пороги Hyundai Santa Fe з крилами є, це пороги, бочини вирізані. Крила це виходить Geely FS, Geely SL є теж крила є. Hyundai Kona є в розборці у нас. Багато глушників є по наявності. Це з Kia Venga бампер такий, непоганий бампер, бампер повністю цілий, бампер в зборі, Kia Venga 13 року. Глушники є, Santa Fe, Tucson, Accent, TSK, МК, дуже, Suzuki Grand Vitara, дуже багато глушників є теж в продажі. Є дуже багато підрамників, підрамники є передні підрамники, задні балки, дисків дуже багато є в продажі. Рульові рейок теж дуже багато в продажі є.
Тут рейки у нас є. Зараз ми займаємось уборкою коридор. Тут теж багато рейок є, дуже багато запчастин, нові запчастини. Задні панелі є, на Hyundai Santa Fe, Sonata є, бампери. Дуже багато таких запчастин різних, вакууми. У нас розборка, ми розбираємо Hyundai. Розборка Китай, Корея, Geely Chery, Hyundai Kia розбираємо такі автомобілі. Так. Баки різних видів є. Баки є. Трубки кондиціонерів, кондиціонерів є. Багато дуже запчастин на такі автомобілі, як Kia, Hyundai. Ай, застряг трошки. Ай, застряг, не можу пройти. Обійдемо сюди. Так, тут теж у нас дуже багато по ходовій частині є. Колектора, компресора кондиціонерів, стартера, генератори. Супортів дуже багато є. Коробок багато теж дуже є. Коробки. Двигунів раз, два, три, чотири, п'ять тут. І на вулиці стоїть 6. Компресора кондиціонерів. Це ці. Ну, дуже фонарі, стопи, все. Кому що треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. На цьому ролик буде завершуватися. Кому що треба, пишіть, дзвоніть. Номер телефона буде в закріпленому коментарі і в описі під відео. І буде на екрані номер телефона буде. На 5000 підписників буде у нас розіграш 3 приза. Щось там, ну, щось придумаю, що там розіграти. На 5000 підписників. Ще осталося небагато. От підписуйтесь на канал і на телеграм-канал, бо це условия буде на... Я ще условия там зроблю, скажу, бо треба условия, щоб були телеграм-канал підписаний і, ну, з условиями потім вже перед 5 тисячами підписчиків я потім скажу вам. Все, до скорої зустрічі на каналі «Все про авто».